факультет БПЛА та за скільки сотень мільйонів доларів Atlassian купили розробника браузера Arc. Це двісті чотирнадцятий випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ай ті, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. Редакція DOU люб'язно зробила окрему велику аналітику по саме по донатам і в усіх можливих розрізах на основі віку, місця роботи, стажу, зарплати, бронювання. Ну, коротше кажучи, в усіх можливих тільки розрізах зробили аналітику того, скільки донатять айтівці, і що ще цікавіше, як ці цифри змінилися в порівнянні до минулого року. Головна цифра – сімдесят відсотків українських айтівців продовжують донатити на сили оборони з своїх зарплат або збережень, неважливо, продовжують донатити. сімдесят відсотків. Менше, чим хотілося б, але дякуємо хоч так. Як бачите, я тут не жартував на, на рахунок того, які тут скільки розрізів, скільки аналітики проведено. Частка тих, хто донатить, в залежності від того, чи навіть не де зараз знаходишся, а на, а на основі планів людини і тому подібних речей. І що я тут хотів ще підсвітити, не буду прям все повністю розбирати. Наприклад, частка серед тих, хто донатить. Тут цікаво, що, по-перше, жінки донатять більше. Друге, що я хотів тут підсвітити, то це, що наявність бронювання позитивно впливає на бажання донатити. Ті, хто мають бронювання, донатять найбільше, потім йдуть ті, хто раніше мали бронювання, зараз ні, вони на другому місці, потім ті, хто мають відстрочку, і потім ті, хто не мав і не мають ні, ні бронювання, ні відстрочки, вони, серед них всього шістдесят вісім відсотків людей донатить. Серед тих, хто мають бронювання, вісімдесят два відсотки. Якщо ж подивитися, скільки в середньому кожен айтівець донатить, то в середньому це п'ять відсотків від доходу, які виділяють на донати, і це зменшилась цифра в порівнянні з минулим роком. Минулий рік це було десь сто вісімдесят вісім доларів в абсолюті, цей рік це вже сто п'ятдесят п'ять відсотків, і це відповідає десь за п'ять відсотків якраз зарплати, торік було сім відсотків. Математика тут начебто не дуже б'ється, бо якщо медіана зарплата була б два шістсот, напевно, це була би правда. Так, а так здається, що просто люди самі умовно відповідали, а скільки плюс-мінус відсотків і скільки абсолютно грошей я доначу. І тому є таке певне розходження, але я думаю, це не так вже і критично. Масштаби зрозумілі, зменшення є принципове, але не критичне. А, ну і окремо ще хотів підсвітити, що ті, хто не планують емігрувати з України, найактивніше підтримують армію, що, напевно, логічно. Таких серед них вісімдесят один відсоток. І вони виділяють на це десять відсотків свого доходу проти середніх п'яти відсотків. Ось такі цифри. Мені особисто хочеться подякувати всім, хто продовжує донатити, незважаючи на те, що вже йде четвертий рік війни, продовжують, умовно кажучи, самооподатковувати себе, підтримувати близьких і знайомих, які зараз нас захищають. І від імені Кола хотів подякувати, і від імені редакції ДОУ хотів подякувати за всі ваші активні участі в зборах. На цьому і погнали далі.
На війні загинула дев'ятнадцятирічна захисниця України Дар'я Дельта Лопатіна. Вона була інженером дванадцятої бригади спеціального призначення першого корпусу ен ге у «Азов», а також студенткою Київської школи економіки, де вона навчалась на бакалаврській програмі «Штучний інтелект». Туди вона поступила в дві тисячі двадцять третьому році, а в двадцять четвертому році вирішила доєднатися до лав Збройних сил. Щирі співчуття сім'ї та всім близьким Дар'ї. У Збройних силах планують впроваджувати ай ті-вертикаль та додавати роль сі ді ті о. Ну, вірніше, не роль, а позицію, але я думаю, що це не так вже й принципово. Про це оголосила Оксана Ферчук, нова заступниця міністра оборони з питань цифровізації. Я процитую її презентацію. Вона каже, що хочемо, щоб у підрозділах, бригадах та корпусах з'явилися цифрові офіцери і цифрові команди. Плануємо, що цифровий офіцер дійде до батальйону, і це буде вертикаль, яка допоможе швидко впроваджувати ай ті-рішення і мати зворотній зв'язок. Тобто батальйон, на батальйонному рівні, скоріше всього, вони будуть не одразу. Спочатку будуть на рівні корпусів та бригад, а потім вже десь на рівні батальйону також такі люди поз'являються. Команда доу була на цій презентації, а також після неї поспілкувалася з Оксаною Ферчук і розпитала деякі деталі, які я вам хотів якраз також вам тут підсвітити. Ну, перше, що вона каже, це те, що хоче, щоб досвідчені спеціалісти були у війську не на посадах діловодів або водіїв, а на посадах цифрових офіцерів саме, і це допоможе швидше масштабувати військо. Ну, важливо тут підмітити від мене особистий коментар, що цифрових офіцерів, очевидно, потрібно значно менше, чим водіїв та діловодів. Ну, прям на порядки, не на порядок, а на порядки, я думаю. Друге запитання – це те, чи будуть розглядати туди лише чинних військовослужбовців, чи можна буде мобілізуватися окремо на цю роль та посаду. Вона сказала, що будуть варіанти мобілізації також розглядати, чому ні, якщо є люди на ринку, які готові долучитися і будуть відповідати повністю фаховим потребам і працювати на офіцерській посаді, то, напевно, їх можна буде залучити прямо туди. Хоча, думаю, що конкуренція на посади буде достатньо велика, враховуючи, що, ну, все одно в цілому в війську багато айтівців і багато людей розумних, і думаю, що буде прям велика конкуренція на ці ролі. Про це якраз тут запитання, а скільки позицій взагалі сі ді ті о планується відкрити, і тут поки що ніякої конкретної відповіді немає. І, напевно, буде більш чітко зрозуміло, коли буде вже відомий якийсь план того, як цю позицію нову будуть вводити, як буде виглядати ай ті-вертикаль, як вона в часі буде розвиватися, які будуть перші кроки і тому подібні речі. І там буде якась, напевно, етапність найму цих людей. Окрім цього, я думаю, що у цих сі ді ті о будуть якісь ще команди в, на рівні бригад, напевно. Ну, коротше кажучи, точно якісь там команди у них будуть, і або туди просто позводять тих, хто зараз цим і так займається. Ну, якщо взагалі прям простими словами, то хочу, щоб це були певні очі, вуха та руки якраз це якоїсь центральної ай ті-вертикалі, яка розуміє, те, які інструменти використовуються на рівні там бригад або батальйонів, що працює, що не працює, і допомагати якось уже вводити в експлуатацію всі нові системи або їх там модернізувати.
Напевно, ідея така, дуже логічна, матричні структури вигадані давним-давно, і також, в тому числі війську, вони в інших напрямках дещо використовуються, тому ось такі наступні кроки. Наступними кроками кажуть, що готують реформу, сподіваються, сподіваються, що до кінця року вона вже буде затверджена, і це дозволить цю масштабну зміну провернути. До кінця року залишилося чотири місяці, не так багато часу, особливо враховуючи, що там грудень часто сильно випадає, тому, напевно, найближчим часом будемо очікувати наступних новин навколо цієї вертикалі. Якщо ж ви раптом не підписані, то ви, напевно, могли пропустити, що на каналі DOU з минулого тижня почало виходити нове шоу, яке веду я зі своїм близьким і гарним другом Мішею, і називається він «Копінги та допінги», де ми розмовляємо з менеджерами та лідерами про те, як вони вирощують команду, як вони в цей час піклуються про себе, про те, як вони це все вивозять. Ми це все розмовляємо на природі, дуже весело, гарно, намагалися робити його в достатньо легкій формі. Сподіваюсь, вам сподобається, коли ви подивитесь, і ви ще й напишете мені якийсь фідбек про це, якщо ви раптом ще не подивились. Ось, першим гостем у нас в першому випуску у нас є Михайло Федоров. Це, я думаю, не потрібно представляти, але це перший віце-прем'єр-міністр України, а також міністр цифрової трансформації. Другий випуск буде вже скоро, тому якщо ви, знову ж таки, раптом іще не підписались і не поставили дзвоник, то е, гарна нагода зараз саме це зробити. Якщо є фідбек навколо, не знаю, не тільки новин, про новини також важливо фідбек написати, але і про цей випуск, то ви знаєте, в коментарях завжди я все читаю, відповідаю, дуже буду вдячний. Київський авіаційний інститут готує до запуску новий факультет, який буде присвячений безпілотним апаратам. В першу чергу безпілотним літальним апаратам, я думаю, це зрозуміло, тому що інститут авіаційний. Про це в подкасті у Юри Федоренка, якого ви, я думаю, точно знаєте, розповіла ректорка вишу Ксенія Семенова. І там взагалі дуже класний випуск, він, правда, йде три з половиною години, але, ну, слухається на одному диханні, на швидкості навіть ікс півтора. Коротше кажучи, я окремо вам рекомендую ще повністю все інтерв'ю глянути, але хотів вам окремо підсвітити отаку новину, що вони готуються до запуску саме такого факультету. І вона каже, що це там і в цілому і зв'язок, і електроніка, і авіоніка, і цілий комплекс взагалі напрямків, і формально такої професії, як інженер БПЛА, в цілому не існує, але тенденція ринку і попит на кадри якби підштовхує їх як інститут до такого рішення, що, на мою думку, дуже логічно і дуже класно, що наші виші адаптуються під вимоги ринку. Я не знаю взагалі, скільки в світі є факультетів БПЛА. Ну, напевно, не так вже і багато. Не кажучи вже про те, що в Україні є величезний досвід, вироблений, можливо, не так і системно, але ну прям його потрібно якось збирати, централізувати, систематизувати і видавати в нові покоління, тому що кадрів дійсно не вистачає.
Компанія-розробник штучного інтелекту Антропік таки підняла раунд на тринадцять мільярдів доларів і тепер має оцінку в сто вісімдесят три мільярда post-money. Ну, мається на увазі, після раунду їх оцінка стала сто вісімдесят три мільярди доларів США. Я вам в минулому випуску розповідав, що такі слухи вже крутилися. Тепер, як я вам кажу, що це вже відбулося як факт. Просто нагадаю для порівняння, що в березні двадцять п'ятого року вони підіймали три з половиною мільярди з оцінкою шістдесят один мільярд. Тобто вони і розмір раунду збільшили в чотири рази, і оцінку збільшили в три рази за п'ять місяців. З їх прес-релізу стало відомо, що в цілому основним їх драйвером є Claude Code, який дуже полюбляють розробники по всьому світу. У нас в компанії особисто і взагалі з усіма, з ким я спілкуюсь, Claude Code реально всі інші інструменти розробки штучної, за допомогою штучного інтелекту просто розриває. Люди просто відмовляються від курсора і тому подібних речей, просто забивають на нього, тому що Claude Code виконує більшість там роботи, яку потрібно. Просто переходять назад, повертаються до своєї улюбленої якоїсь ідеєшки, будь це чи простий ві ес Code, чи JetBrains, чи, не знаю, NeoVim. <laughs> А Claude Code вони вже використовують для написання всього нового там великих об'ємів коду. Отак от. Ну, коротше кажучи, так от, вони підсвітили в цьому прес-релізі, що Claude Code за три місяці виріс в десять разів. Тобто їх користувацька база виросла в десять разів за три місяці, щоб ви розуміли. Ну і нагадаю, що цей продукт, в якому там є під, в рамках підписок, умовно кажучи, де вони його монетизують, а є там більшість, коли ви просто берете його вже як через ей пі ай-коли, ви платите просто за кожен окремий токен. А я в минулому випуску вам залишав статтю, в якій можна було подивитися на приблизну маржинальність бізнесу по інференсу. Там зрозуміло, що це просто генерує дофіга грошей, просто величезну кількість грошей це генерує, і вся в цілому індустрія просто дуже активно це адоптить, бо вибору ніякого в цілому немає. Федеральний суддя США постановив, що Google не буде зобов'язаний продавати свій браузер Chrome, незважаючи на те, що в минулому році компанію визнали монополістом, і от якраз в рамках розслідування в, в антимонопольній справі там були запропоновані різні можливі покарання для Google. І одне з них це якраз була продажа Chrome, там було і розділення взагалі, і продажа Android, і розділення на різні підрозділи. Там було цілий величезний перелік можливих рішень, які суду запропонували прокурори, я маю на увазі. Так от, він тепер прийняв рішення, вони там розглядали це дуже довго, і суд вирішив не зобов'язувати Google продавати Chrome. Окрім цього, він таки заборонив Google укладати певні ексклюзивні угоди з виробниками пристроїв і зобов'язав ділитися даними зі своєї пошукової системи з конкурентами. Якими саме там даними, там ще треба, звісно, доаналізувати, і як саме вони це будуть робити, це теж простір для великої дискусії. У них є, наприклад, ексклюзивна угода про те, що в Firefox, а також в мобільному Safari Google стоїть за замовчуванням як пошукова система. І вони за це платять прям багато грошей.
Ось представники якраз Apple і Firefox захищали інтереси цього контракту, казали, що взагалі ці контракти для нас дуже важливі, тобто це не те, щоб Google сам там нас там змушує. І представник Mozilla, який є власниками Firefox, сказав, що взагалі без цього контракту, скоріше всього, компанія приречена. Ось так, тобто у них, скоріше всього, не вистачить грошей, вони закриють Firefox, і у Chrome буде ще менше конкуренції. Тому, ну, дивіться, якщо ви забороните, то буде просто, стане тільки гірше. Тому суддя просто наклав вимогу, що такі контракти можна вкладати, але вони не мають бути ексклюзивними. Тобто, якщо Apple або Firefox захочуть ще з кимось підписати, наприклад, для якихось там регіонів контракти або якісь е, альтернативи пропонувати після того, як воно за замовченням встановлено, то у них має бути таке право. Ось так. Після оголошення рішення акції Google зросли, що якби показує на позитивну реакцію інвесторів, і в цілому для Google це можна вважати певною перемогою, якщо це можна назвати перемогою, бо вони то все одно монополісти, визнані монополісти. Але е, ціна, яку вони за це заплатять, буде значно меншою, аніж могла бути. Це сто відсотків. Цікаво, яку роль в цьому зіграла адміністрація Трампа, бо якраз от на минулому тижні Трамп також ще приймав у себе в Білому домі на обід всіх топових сі і о, всіх технологічних гігантів в Сполучених Штатах, і вони там багато розмовляли про інвестиції в інфраструктуру в Сполучених Штатах, там сотні мільярдів доларів інвестицій, які вони всі описують. Цукрберг, здається, пообіцяв шістсот мільярдів доларів інвестицій, а Apple збільшив свій комітмент з п'ятисот якраз теж до шістисот мільярдів в інфраструктуру в Сполучених Штатах. Ну, коротше кажучи, там адміністрація Трампа намагається з цих гігантів позабирати багато грошей для того, щоб вони всі інвестували це в Сполучених Штатах. А Трамп, в свою чергу, робить заяви про те, що всі, хто нападають на наші технологічні гіганти по всьому світу з якимись позовами і накладають на них штрафи, можуть або перестати це робити, або в цілому забути про ці сервіси, бо вони просто перестануть надавати свої послуги в ваших країнах. Ну, коротше кажучи, веде таку агресивну захисну кампанію в своєму стилі для цих технологічних гігантів. І тут ми переходимо до наступної цікавої, шикарної просто новини в цьому контексті про те, що Європейський Союз наклав штраф три крапка сорок п'ять мільярдів доларів США на Google. Там вже давно йшло антимонопольне розслідування на рахунок е, практик в рекламному ринку Google, тому що він там теж використовує свій адтек, весь, ну, весь всі свої рекламні технології для того, щоб ще більше монополізувати ринок. Там суддя в Європейському Союзі вирішили, що так, так воно і є, і штраф наклали три і сорок п'ять мільярдів доларів. От буквально через тиждень після того, як е, Трамп почав погрожувати, що тільки вздумайте на наших гігантів нападати, бо там в Британії з Apple Вони весь час ще там от з Google якісь проблеми. Ну, коротше кажучи, штрафи летять, Трамп намагається захищати, але не дуже виходить. Але це ще не все. Останнім просто шаром цього всього театру, шикарної вистави, є те, що федеральний суддя в Каліфорнії, тобто в Сполучених Штатах, оштрафував Google теж на минулому тижні на чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів за те, що Google порушував правила е, користувацької приватності, user privacy, на, користувацької приватності, і збираючи дані е, купи людей, на, які використовують Android і в цілому Google. І там це в періоді з дві тисячі шістнадцятого по двадцять четвертий рік, позов ще від двадцятого року, там розслідування от йшло, скільки? п'ять років йшло розслідування, і суддя постановив, що чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів Google має заплатити в казну Сполученим Штатам. Цікаво, як це все корелює до заяв пана Трампа. Дуже цікаво. Тут це тільки перше рішення, тому Google, звісно, буде ще якби робити апеляцію до вердикту, потім воно буде там продовжуватись. Ну, коротше кажучи, це ще там пару років все одно буде йти, але, ну, факт є факт. Штраф наклали. І раз ми вже говорили і про Антропік, і про штрафи, є ще одна новина. І вона про рекордну суму в півтора мільярди доларів США для задоволення позову в рамках захисту авторського права. Блін, якось я дивно це сказав. Коротше кажучи, проти Антропіка був позов про те, що вони напіратили купу книжок, а, і вони вирішили, що справа йде не туди, що вони можуть гарно так е, присісти в калюжу і програти, і вирішили піти на мирову, і сума цієї мирової склала півтора мільярди доларів США. І це найбільше взагалі, найбільша сума в таких договорнячках, яка була в історії авторського права в Сполучених Штатах. Отак, щоб ви знали. Нагадаю, що там лідує цю всю історію New York Times, яких задовбало, що їх всі парсять і вони не отримують свої гроші. Вони почали там купу просто справ на рахунок авторського права. Це перша, напевно, ну не перша, але це найбільша їх поки що перемога. І в рамках неї вони кажуть, що тепер п'ятсот тисяч авторів, п'ятсот тисяч авторів, півмільйона авторів отримують по три тисячі доларів за кожну роботу, яку спіратили. Що, здається, наче й небагато, якщо говорити про кожного окремого автора, але якщо, я думаю, тут вони ще неправильно сказали, тому що авторів, можливо, менше, а у деяких по декілька робіт. Тому, коротше кажучи, за кожну роботу по три тисячі доларів. Я думаю, що ну, вибір, насправді, у них невеликий, їх би все одно якось би спіратили, як не Антропік, так так ChatGPT і тому подібні всі речі. Тут в цьому спиратися немає сенсу, а бонус такий якийсь невеликий, ну, три тисячі доларів, ну, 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 якось так мало. Але сума все одно дуже велика, дуже велика. Що тут цікавого, я ж вам розповідав, здається, поза минулому випуску чи десь там, я розповідав, що їх визнали невинними, що вони в цілому у них є повне право використовувати для тренування своїх моделей книжки, які вони купили.
Але вони ці книжки не купували. Вони їх всі запіратили. Вони просто їх скачали з лібгена, собі поклали, натренували. І ось так за це їх уже, от за це їх і звинуватили, бо це вийшла повна фігня. Антропік захищається і каже, що в цілому все, що ми використовували на цьому контенті, вони не кажуть піратському, але, коротше кажучи, зрозуміло, контент, який вони завантажили без прямого <laughs> права на володіння цим контентом. Вони кажуть, що вони продукти, які на цьому тренували, в публіку не викатували. Дуже цікаво, як, тобто вони такі, ну, <laughs> коротше кажучи, якась фігня. От, вони кажуть, що не було це викачано в публіку, тому тут вони не порушують, але, але чомусь вирішили заплатити півтора мільярда доларів і піти на мирову. Хм. Цікаво, чому. Ну і в рамках цієї мирової вони також погодилися видалити все, що вони запіратили, скачали. Тобто вони визнають, що вони щось скачали незаконно. Ну, <laughs> ладно, неважливо. Коротше кажучи, вони в, в рамках цього мають все це видалити. Ось так, щоб ви знали. Компанія Atlassian, яка є розробником Jira, Confluence і всіх ваших улюблених продуктів, а також власником Trello, ну і ще цілого портфелю продуктів, купує іще одну компанію, яка називається Browser Company. І Browser Company є що розробником браузера Arc, який я вам тут рекомендував, який я особисто дуже люблю, а також ще браузера на основі штучного інтелекту Dia. І вони там, пам'ятаєте, вони Arc переводили в Maintenance Mode, я вам багато разів розповідав. І тепер прийшов е, просто Atlassian і за шістсот десять мільйонів доларів кешем купив повністю всю компанію е, з командою і всіми асетами. шістсот десять мільйонів кешом. Жесть. Не те, що прибутку, доходу. Ну, їх доходу немає, умовно. Ну, взагалі, коротше, вважайте, немає доходу у компанії Browser Company. І їх купують за шістсот десять мільйонів доларів США. Просто якась, якщо це не бульбашка, то що? Просто поясніть мені. В інтернеті, коротше кажучи, вже купа мемів про це, коли ви заходите, а у вас перша сторінка, яку ви відкриваєте, це зразу ваші Jira-тікети, або тому подібні речі, або коли у вас там все перетворюється на Confluence. Ну, коротше кажучи, всі дуже насторожено до цього ставляться. В свою чергу, компанія заявляє, що вони збережуть повну автономію, будуть повністю працювати так само, як і працювали над своїм продуктом. Просто, скоріше всього, там реально це буде якісь потім або інтеграції, або гайденс, або, ну, коротше кажучи, дані. Не знаю, що саме Atlassian в цьому буде собі брати. Потенціал там величезний. Я думаю, це не треба пояснювати. Вони чутка підсвітили свій vision і сказали, що вони хочуть зробити браузер Dia, це той, що новий на основі штучного інтелекту, е- браузером для роботи з штучним інтелектом. Коротше кажучи, ей ай Browser for Work. Ось так вони його вирішили запозиціонувати. Що насправді дуже близько до Comet від Perplexity, але вони всі, нагадаю, мають певні, ну, проблеми, просто корінневі проблеми з безпекою. І не знаю, як така велика компанія, як Atlassian, зможе з цим працювати. Бо compliance там не пропустить, ну просто, ну половину всього не пропустить, якщо не більше.
Марк Цукерберг подав в суд на Марка Цукерберга. Ось так. І звучить наче дуже дивно, але насправді правда. Суть в тому, що є такий юрист в Індіані, який надає послуги юридичні в Індіані, які стосуються банкрутства, якого звуть Марк Цукерберг. Так і звуть. І він на Фейсбуку шукає собі клієнтів. І він каже, що за п'ять років його вісім разів банили, не дивлячись на те, що переставали показувати його рекламу, і взагалі його реклама коштувала ще й дорожче, бо її підозрювали в фроді, тому що він намагався видати себе за фаундера компанії Meta Марка Цукерберга. Що є неправда, бо він теж якби Марк Цукерберг. От е, такий е, каламбур. Хотів вам просто розповісти, що Марк Цукерберг подав в суд на Марка Цукерберга. Дуже коротка новина. Ось так. На цьому з новинами все. Переходимо до рекомендацій. Їх сьогодні дві. Перша – це btop. І, ну, ви знаєте, є багато альтернатив. В терміналі є таке застосунок топ, де ви можете дивитися використання ресурсів, запущення процесу і тому подібні речі. І є багато альтернатив. Сама популярна, напевно, htop, де дозволяє там подивитися і в представленні дереві процесів, і одразу керувати ними, одразу вбивати. Ну, коротше кажучи, дуже зручний форк, ну, вірніше, не форк, а скоріше надстройка над звичайним топом. І є ще декілька альтернатив, там V-top і бла-бла-бла-бла-бла. І ось вийшов btop, насправді не так вже і недавно, я просто про нього не знав. І це найкрасивіший взагалі монітор всіх ресурсів. Він одразу показує вам такими клітками і е, граф використання сі пі ю, і мережу, і з переключанням всіх інтерфейсів, і процесори, і, і в, дерев, в деревному вигляді, і з якими параметрами запущено, і, і диск, і свап, і, коротше кажучи, все дуже красиво, купа різних тем. Для людей, які часто сидять в терміналі або просто люблять відкривати на сусідньому екрані, просто щоб щось там красиво крутилось і було видно. Ну, я не знаю, просто подивіться, як це виглядає красивенно. А друга – це стаття. Такий собі must-read для того, щоб ще раз нагадати собі, наскільки важливо перевіряти, що ви робите, наскільки важливо представляти всі запобіжники в програмному забезпеченні, яке ви робите, якщо воно особливо пов'язано або зі здоров'ям, або з безпекою, або з транспортуванням, або тому подібними речами. Називається стаття Therac двадцять п'ять. Ну, коротше, машина називається Therac двадцять п'ять. Це була машина, чи є досі машина для радіотерапії, і там про одну в проблему в програмному забезпеченні, яка там за пару років в сімдесятих провела до декількох взагалі летальних випадків за рахунок передозування в рамках процедури радіотерапії. Там дуже, ну, коротше кажучи, там і race condition, і дирявеньке тестування, і софт, від якого залежить це все життя. І це, ну, ну, просто важлива стаття, яку потрібно читати кожному розробнику, інженеру, продакту, неважливо, будь-кому, хто розробляє програмне забезпечення, для того, щоб пам'ятати, що це насправді не іграшки в більшості випадків.
Ось такі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав та розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.